Короче, я возле маяка гуляю по пірсу. Ну, як завжди, там музика, концерти, всі прогулюються. І остановився, тому що місцеві стоять. І тут така отака штука. Я не знаю, що це таке. А що це таке?
Đừng có nhấp nhấp cái tay vô vậy. Bợ nó luôn à. Ừ. Nhấp tay vô nó cắn á.
Вона на мене вилізла. Вона на мене вилізла. Я в шокі. А місцеві стоять, я не знаю, він безкоштовно це все робить. Коротше, я тепер не пойму, місцеві нам більше на мене дивляться чи на цю мишу. Як вона називається? Ой. Вона, дивіться, на мені сидить. Дивіться, місцеві, не пойму, на кого вони більше дивляться. На мене чи на цю крисенятку.
Ẩm không? Ẩm cho miếng chuối nè, vụ qua.
Ти вона по мені ганяє. Я в шокі. Скільки ж там уже время? Оце місцевих собралось. Дивіться, скільки місцевих. Я циркач. Я циркач. А це ж, мабуть, треба йому скидатися денег. Це да. Оце відео.
Sợ nó đi thoải mái đi, thấy ổng ẩm không?
На.
Đừng có nhữ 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 đó được rồi.
Що за носа вкуси мене? Я в шокі. Все, циркач я. Оце да. Порозбігалися. Ну, ну. Я sorry. Я в шокі. О, слава Богу. Ой, ой, sorry, sorry, sorry. Ой, така. Клю. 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 Оба. Все. Фукуок, В'єтнам, це супер! Пока-пока, з Фукуока.